Композитор Мирослав Скорик відомий та знаний як в Україні, так і за кордоном. Низку його творів виконують у Німеччині, Франції, Австрії та інших країнах. На честь сімдесят п'ятої річниці від дня народження піаніста оркестр Ужгородської філармонії вирішив виконати композиції автора.
Ви знаєте, наш симфонічний оркестр старається багато запрошувати музикантів, тому що це спілкування е, дуже багато дає нам в подальшому в розвитку, в майстерності. І нам дуже цікаво поспілкуватися з музикантами такого рівня.
Аби взяти участь в концерті, на Закарпаття приїхав львівський скрипаль Назарій Пилатюк. Він захоплюється творчістю Мирослава Скорика вже давно.
Мені пощастило бути знайомим з, з, з юного абсолютно віку, з яким ми спілкувалися, з яким ми продовжуємо спілкуватися, від якої я багато черпаю, знаєте, отих емоцій. А музика в основному, перш за все, це передання емоцій. Розумієте? Тобто все його життя, все його життя заховано абсолютно в цих нотах.
Організатори концерту кажуть, приїзд такого відомого композитора на Закарпаття – подія знакова, тому симфонічний оркестр щодня готується до виступу. Загалом же ж у краї планують частіше проводити подібні заходи, аби закарпатці знайомилися із творчістю українських композиторів.
Плануємо у наступному році провести цілий ряд, цілий цикл заходів, отаких мистецьких, які би, де би ми могли показати нашим закарпатцям творчість лауреатів Шевченківської премії. Серед них є як і Мирослав Скорик, і герої України, так само, як і наш відомий земляк.
Під час концерту виконуватимуть авторську музику Мирослава Скорика, яка у філармонії звучатиме вперше, а сам композитор зіграє твори світових класиків.